Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. Сьогодні я розповім, як зробити P I D-регулятор на мікроконтролері S T M тридцять два. Взагалі, P I D-регулятор іноді називають також трьохчленним регулятором, це програмний алгоритм або окремий прилад, який використовується для швидкого досягнення механічними або іншими системами якогось заданого цільового значення параметра та утримання їх у цьому стані. Такими параметрами може бути температура, швидкість переміщення, частота обертання, положення в просторі та інше. PID-регулятори широко використовуються в системах управління промисловими процесами, в нагрівальних приладах, в автомобілях, в літальних апаратах, також в безпілотних та в багатьох інших системах управління. Сутність цього способу регулювання полягає в тому, що регулюючий прилад, контролер, отримує від датчиків, сенсорів вимірюване значення параметра. Далі порівнює його з заданим, тобто бажаним значенням, і розраховує різницю, відхилення, а потім застосовує корекцію до об'єкта керування з метою звести значення відхилення до нуля і отримати стабільну роботу регульованої системи. Коригування тут формується як сума трьох складових P, I, D. P – це пропорційна складова, I – інтегральна складова, D – диференційна складова. Кожна складова діє незалежно від інших, та її значення розраховується за своєю формулою. Кожна складова, в свою чергу, складається з розрахованого значення та коефіцієнта. Для P це K P, для I – K I, для D – K D. Ці коефіцієнти регулюють величину вплива кожної складової на загальне коригування параметрів, посилюють або послаблюють дію кожної складової та враховують реальний стан системи та вплив середовища. Значення коефіцієнта не повинно бути негативним, інакше система стане не наближатися до цілі, а тікати від неї. Також воно може бути не цілим числом. Значення коефіцієнтів підбирається дослідним шляхом або за методиками так, щоб загальна сума складових призводила до досягнення цільового значення параметра системи за оптимальний проміжок часу. Таким чином, загальне коригування буде розраховуватися за наступною формулою. Давайте розглянемо кожну складову окремо. По-перше, пропорційна складова має прямо пропорційну залежність від величини відхилення, або ще її називають помилки. Чим більше ця помилка, тим більше потрібно впливу, наприклад, надати більше напругу для досягнення заданого стану, і тим більше величина пропорційної складової. У кожний момент часу величина цієї складової залежить від різниці між цільовим значенням параметра і поточним значенням. Таким чином, за великого значення відхилення пропорційна складова максимальна. При досягненні цільового значення параметра ця складова зменшується до нуля.
Розраховується помилка у кожний момент виміру n, як цільова величина параметру мінус його поточна величина за наступною формулою. Тут у формулі setPoint – це величина цільового значення параметру, а input n – це поточна величина в момент виміру n. Коефіцієнт K P регулює величину впливу пропорційної складової на загальне коректування. Збільшення цього коефіцієнта призводить до збільшення швидкості зміни параметру. При цьому може бути зниження стабільності системи і виникати так звані перерегулювання, тобто значний перебіг точки цільового значення за рахунок інерції і в подальшому виникнення значних коливань значення параметру. Друге. Інтегральна складова працює незалежно від пропорційної. Величина інтегральної складової пропорційна не поточній помилці, а накопиченій сумі помилок за всіх попередніх вимірах процесу коригування. Суть її у наступному. Чим довше система перебуває у стані відхилення, тим сильніше вона прагне досягнути цільового параметру. А чим довше накопичується помилка, тим більшою стає інтегральна складова. Таким чином, при досягненні системою цільового значення параметру, інтегральна складова не нульова, а має якесь значення, що повинно бути достатнім для підтримання системи у цьому стані. Розраховується як сума всіх попередніх помилок на момент виміру n, або при програмуванні розраховується як попередня сума помилок в момент вимірювання n мінус один плюс поточна помилка в момент вимірювання n. Коефіцієнт K I регулює величину впливу інтегральної складової на загальне коригування. При його збільшенні компенсація помилки відбуватиметься швидше. При дуже високому значенні K I система може перейти в нестабільний стан. Щоб запобігти цьому, значення інтегрального коефіцієнта K I повинно бути в декілька разів менше, ніж пропорційного коефіцієнта. Нарешті диференціальна складова. Вона пропорційна не величині помилки чи її накопиченій сумі, а швидкості зміни величини помилки. Суть її в наступному. Чим швидше змінюється поточне значення параметра, тим більша сила, що його коригує. При уповільненні зміни параметра величина диференціальної складової зменшується. Вона розраховується як відношення різниці поточної помилки та попередньої помилки до проміжку часу між вимірюваннями. Коефіцієнт K D регулює величину впливу диференційної складової на загальне коригування. Збільшення коефіцієнту дозволяє підвищити стабільність системи, але занадто велике значення може стати причиною виникнення коливань.
На практиці можливо застосування як всіх складових разом, так і їх окремих складових. При цьому коефіцієнти складових, що не приймають участі в загальній сумі, будуть нульові. Так, застосування лише пропорційної складової можливе в системах з малою інерційністю та при мінімальному зовнішньому впливі. Розглянемо, як саме визначаються зазначені коефіцієнти. Одним з методів, що широко використовується для визначення коефіцієнтів, є наступний порядок кроків. Перше. Коефіцієнти інтегральної та диференціальної частини встановлюються рівні нулю, а коефіцієнт пропорційного керування поступово збільшується доти, доки вимірювані значення параметру не почнуть коливатися біля цільового значення. Потім пропорційний коефіцієнт зменшується процентів на двадцять-тридцять і зоставляється таким. Друге, поступово збільшується інтегральний коефіцієнт до тих пір, поки помилка встановиться близько нуля. Третє. Зберігаючи знайдені значення пропорційного та інтегрального коефіцієнтів, починає збільшуватися диференційний коефіцієнт доти, доки не буде мінімальне відхилення значення параметру від цільового значення. Всі визначені величини вводяться в програмний код PID-регулятора, як вхідні дані з можливістю їх подальшого коригування. Тепер давайте все вище сказане застосуємо на практиці. Погляньте на наступну схему. Тут є нагрівальний елемент, в якості якого служить лампа розжарювання. Вона живиться від джерела з напругою дев'ять вольт через ключ з транзистором та оптопарою. Для регулювання напруги, що подається на лампу, використовується шим-сигнал з виводу мікроконтролера. В якості датчика температури маємо термістор, через який подається напруга до виводу мікроконтролера і далі до модуля аналого цифрового перетворювача А Ц П. В даному прикладі програмування я використовую мікроконтролер S T M тридцять два F чотириста один на налагоджувальній платі Nucleo F чотириста один R E. Вся схема зібрана на макетній платі, яку ви бачите на екрані. Для програмування мікроконтролера я використовую комп'ютерну програму S T M тридцять два Cube I D E. Також для висвітлення поточних даних PID-регулятора на комп'ютері встановлена програма термінал. Порядок дій наступний. Запускаємо програму S T M тридцять два Cube I D E та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Надаємо ім'я проекту, наприклад, P I D, та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера.
Переходимо на вкладку Clock Configuration. За замовчуванням тактування налаштовано на частоту вісімдесят чотири мегагерци. Залишаємо це так. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. По-перше, включимо в мікроконтролері модуль А Ц П, який буде зчитувати дані температури на термістор. Вибираємо вкладку Analog, вибираємо I D C один, вибираємо канал I N нуль. Цим включається аналогово-цифровий перетворювач сигналу по каналу нуль. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін P A нуль, на який будемо подавати вхідний сигнал від датчика температури. В розділі Configuration на вкладці Parameter Settings значення параметрів А Ц П залишаємо за замовчуванням. Далі налаштовуємо шим-генератор, який буде керувати рівнем напруги на джерелі тепла, в залежності від даних від А Ц П. Для цього переходимо на вкладку Timers. Вибираємо Time один. На панелі Time один Mode and Configuration в розділі Mode в рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. В рядку Channel один вибираємо P W M Generation C H один. Цим включається генерація шим сигналу по каналу один таймера один. На схемі виводів мікроконтролера став активним пін P A вісім, з якого і будемо знімати шим сигнал. В розділі Configuration на вкладці Parameter Settings налаштовуємо необхідні значення параметрів шим. Prescaler нуль, Counter Period шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять, пульс нуль. Таким чином, частота шим буде дорівнювати тисяча двісті вісімдесят два герци. Коефіцієнт заповнення шим буде змінюватися програмно в залежності від даних величин А Ц П, тобто від температури з термістора. Далі налаштовуємо періодичні переривання, під час яких будемо проводити вимірювання температури та розрахунок поточної накопиченої помилки. Для цього застосуємо режим переривань таймера два. На вкладці Timers вибираємо Time два. На панелі Time два Mode and Configuration в розділі Mode у рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. В розділі Configuration на вкладці N V I C Settings в рядку Time два Global Interrupt ставимо позначку на включення переривань. Переходимо на вкладку Parameter Settings, вводимо наступні значення параметрів. Prescaler дев'ять, Counter Period вісім тисяч триста дев'яносто дев'ять.
Цим включається переривання з частотою тисяча герц або з періодичністю нуль цілих одна тисячна секунди. Таким чином, проміжок часу між вимірами відповідає часу перезавантаження лічильника таймера. Також для візуального контролю за процесом регулювання я налаштовую періодичне передавання поточних даних на термінал комп'ютера модулем UART мікроконтролера. Тому далі переходимо на вкладку Connectivity. У списку з'єднань вибираємо U S A R T два. У вікні U S A R T два Mode and Configuration. У випадаючому списку Mode вибираємо Asynchronous. Встановлені автоматичне налаштування з'єднання не змінюємо. Передачу будемо проводити з періодичністю в пів секунди. Для цього включаємо переривання по таймеру три. На вкладці Timers вибираємо Time три. На панелі Time три Mode and Configuration в розділі Mode у рядку Clock Source вибираємо Internal Clock. В розділі Configuration на вкладці N V X Settings в рядку Time три Global Interrupt ставимо позначку на включення переривань. Переходимо на вкладку Parameter Settings, вводимо наступні значення параметрів. Prescaler шістсот тридцять дев'ять, Counter Period шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять. Цим включається переривання з частотою два герци або з періодичністю в пів секунди. На схемі стали активними виводи P A два U S A R T T X та P A три U S A R T R X. Далі натискаємо на кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття файлу з кодом проекту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файл main C з програмним кодом. Знайдемо в коді строчку з коментарем User Code Begin Includes. Після неї вводимо наступне. В цьому коді до програми підключаються дві стандартні бібліотеки, що необхідні для виводу тексту через термінал. Знайдемо в коді строчку з коментарем User Code Begin P V і після неї введемо наступне. В цьому коді об'являється масив символів з ім'ям S T R та декілька змінних, які використовуються при розрахунку PID-регулятора. Також задається цільове значення параметра, що регулюється, зміна setpoint. В даному прикладі програмування я задаю цільове значення параметра в тисячі одиниць А Ц П. Також тут задається періодичність надходження даних з датчика температури і періодичність розрахунку поточного значення накопичуваної помилки. Це зміна D T в секундах. Далі тут вводимо значення коефіцієнтів складових PID-регулятора. Вказані значення коефіцієнтів я вивів шляхом підбору по вказаній вище методиці. Далі, в код після строчки коментаря User Code Begin два вносимо В першому рядку ми ініціалізуємо генерацію шим-сигналу по каналу один таймера один. В другому рядку йде ініціалізація переривань від таймера два. В третьому рядку ініціалізація переривань від таймера три. Далі в коді безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. Тут код поділений на чотири розділи, позначені коментарями. В розділі «Розрахунок пі складової» в першому рядку йде розрахунок поточного значення помилки, змінна E R R, як різниця цільового значення параметра і результату вимірювання, змінна A D C. В другому рядку розрахунок пі складової множенням коефіцієнта на поточне значення помилки. В розділі «Розрахунок I складової» безпосередньо розрахунок I складової множенням коефіцієнта на поточне значення накопиченої помилки. В розділі «Розрахунок D складової» проводимо розрахунок D складової множенням коефіцієнта на вираз, що включає відношення різниці поточної помилки та попередньої помилки до проміжку часу між вимірюваннями. В розділі «Розрахунок корекції» в першому рядку сума трьох розрахованих складових коректування. В другому рядку розрахунок керуючого шим-сигналу, зміна P V M, як, резу-, як суми результату вимірювання, зміна A D C, та загального коректування, зміна Out. В наступних рядках я ввів три умовних оператора if, якими я обмежую діапазон значень змінної P V M від нуля до чотирьох тисяч дев'яноста п'яти. І в останньому рядку я присвоюю змінній C C R значення з регістру C C R один таймер один, яке вказує на рівень напруги, що подається на нагрівальний елемент, на лампу. Це значення я буду виводити на екран термінала для аналізу роботи регулятора. Далі знаходимо в коді строку з коментарем User Code Begin чотири і за ним введемо наступний код. У цьому коді в першому рядку знаходиться функція обробника переривань, які включаються таймерами. В тіло цієї функції я ввів два умовних оператора if. Перший перевіряє, чи переривання надходять від таймера два. Якщо ця умова дійсна, то відбувається три дії. Вмикається модуль А Ц П мікроконтролера, що формує результат вимірювання температури. Змінній A D C присвоюється значення вимірювання в одиницях А Ц П. Розраховується поточне значення накопиченої суми помилки під P I D регулювання. Другий оператор if перевіряє, чи переривання надходить від таймера три. Якщо ця умова дійсна, то формується текстова строчка зі значення змінних A D C, C C R, P, I, D. І ця строчка через модуль U A R T мікроконтролера передається в термінал на екран комп'ютера.
Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Подаємо живлення на нагрівальний елемент. Дивимося на екран терміналу. Бачимо, в перші секунди після вмикання живлення нагрівальний елемент починає поступово нагріватися, про що свідчить поступове зростання змінної A D C. В цей час на лампу подається максимальна напруга, про що свідчить високе значення змінної C C R. По мірі нагрівання і зростання I D C значення змінної P знижується, а змінної I зростає, бо тут накопичується сума помилки. При досягненні A D C значення близько вісімсот одиниць починає знижуватися і значення змінної C C R, що свідчить про зменшення напруги на нагрівальному елементі. Якщо придивитись, то лампа починає зменшувати яскравість свого світіння. Але змінна I D C продовжує поступово зростати, що є ознакою і зростання температури. При досягненні змінної A D C цільового значення в тисячу одиниць, зростання A D C практично припиняється і її значення починає коливатися біля відмітки тисяча. В цей момент значення змінної P коливається близько нуля, а змінної I перестає зростати і також коливається біля досягненого рівня. Вказані показники та їх динаміка свідчать, що PID-регулятор таки працює. Цільовий показник досягається та його значення стабілізується. А на цьому дозвольте закінчити. Дякую вам за увагу. До побачення.